З відомим блогером і військовослужбовцем, який публічно сказав, що він самовільно залишає військову частину. Отже, військовослужбовцю п'ятдесят шостої бригади Сергію Гнєзділову, який публічно самовільно залишив свою частину, оголосили про підозру у дезертирстві за статтею чотириста вісім розділ четвертий Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до дванадцяти років. Про це повідомив адвокат бійця Олександр Шадрін. За словами адвоката, найближчим часом суд обиратиме Гнєзділову запобіжний захід. Напередодні працівники Д Б Р затримали військовослужбовця. Він самовільно залишив військову частину і повідомив про це через соцмережі двадцять першого вересня. Був направлений до шпиталю, але комісію не пройшов, а до місця служби він водночас не повернувся. Я нагадаю, що Сергій Гнєзділов показово залишив частину, але до цього він п'ять років був в армії. Каже, так прагнув привернути увагу до відсутності встановлених термінів служби у війську. Після цього інциденту почали службове розслідування. У прес-службі п'ятдесят шостої бригади заявили, що боєць вчинив дії, які містять ознаки кримінального правопорушення, а позиція командування військової частини залишається незмінною. Нульова толерантність до скоєного. І от до слова я додам, що Верховна Рада прийняла в першому читанні законопроект про самовільне залишення військової частини. І от згідно з документом, під час дії воєнного стану військовослужбовці, які вперше самовільно залишили місце служби та готові повернутися протягом трьох діб, військова служба та дія контракту продовжується. Також законопроектом пропонується відновити виплати грошового, речового та інших видів забезпечення, пільг та соціальних гарантій. У Д Б Р ж повідомили, що вже є приклади добровільного повернення на службу військовослужбовців, які вперше самовільно залишили частину. І вони були звільнені навіть з-під варти. І от поговорити про це будемо зараз розбиратися в цій ситуації з нашим гостем. У нас на зв'язку адвокат та учасник проекту «Пантерівець» Тарас Боровський. Пане Тарасе, вітаю вас.
Вітаю, вітаю, пані Ірино.
Та давайте розбиратися з Гнєзділовим. З одного боку, людина так публічно зробила ще й це, залишила військову частину. Але до цього людина воювала. Причому вона прийшла воювати в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і вона зробила це добровільно, тому що вважала, що Україну треба захищати від ворога. От, на вашу думку, як це все кореспондується і чи може бути от під час, до прикладу, обрання е, запобіжного заходу для Гнєзділова, а потім і винесення вироку, чи можуть бути якісь е, моменти враховані для того, щоб йому дали е, певний термін, тому що за статтею, яку йому зараз е, інкримінується, дванадцять років ув'язнення може бути.
Так, поза сумнівом, Кримінальний кодекс передбачає, що за дезертирство, вчинене в умовах воєнного стану, передбачена кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі строком аж до дванадцяти років. Однак при обранні будь-якого виду покарання та його, скажімо так, об'єму цього покарання, суддя, суд, користуючись своїм власним переконанням, може брати до уваги певні обставини вчинення злочину, і це можуть бути пом'якшуючі обставини або обтяжуючі обставини. Поза сумнівом, пом'якшуючими обставинами буде в даному випадку особа самого Сергія, тому що, поза сумнівом, його вчинок, його чин, його служба на захист батьківщини протягом п'яти років, вона якби свідчить, в принципі, про те, що він е, мав на меті захищати батьківщину, добровільно пішов захищати батьківщину, і для, за це йому, якби, за це його вчинок йому честь і хвала. Однак е, в випадку діяння, яке він вчинив от, е, за, скажімо, останнім часом, е, він самовільно залишив частину або вчинив дезертирство. Ну, оскільки, е, оскільки підозра саме по дезертирству, це різні статті Кримінального кодексу, то, відповідно, скоріше за все, він, скажімо, там слідство має інформацію, що він вчинив саме дезертирство.
Угу.
От, він це зробив публічно, він це, скажімо так, епатував, він там заявляв про своє діяння публічно там на різних заходах і так далі. І з одного боку він не переховувався, і не переховувався від слідства, не переховувався, він там не переплив тису, не втік нікуди.
Угу.
Він пояснив, що це його там громадська публічна позиція. Однак разом з тим я спілкуюся з багатьма військовими, і вони кажуть, ну слухайте, якби кожен з нас так зробив і сказав, да, що от ми от беремо і тут знімаємось повністю з, там, не знаю, з оборони якогось міста українського, і поїхали собі по домам, тому що ми вважаємо, що треба, щоб ми були демобілізовані.
Всі так.
Все ж таки, у нас є певна дисципліна і ієрархія в командуванні, і, скажімо так, верховним головнокомандувачем є президент. Він у нас сьогодні має підконтрольну фактично собі фракцію у парламенті. І, наприклад, президент міг би якось, якимось чином посприяти у врегулюванні і наведенні справедливості у питанні демобілізації та звільнення військовослужбовців, які дійсно вже повністю віддали там весь свій там, не знаю, борг, потенціал, здоров'я на захист батьківщини, їх все ж таки можна було би відпустити на відпочинок. Разом з тим треба розуміти, що ми протистоїмо ворогу, який чисельно переважає нас і людьми, і засобами, технічними засобами. Тому, на жаль, поки що про демобілізацію, я думаю, арифметично говорити, скажімо, достатньо складно. І загалом країна тут перебуває у скруті.
Ну, от, угу. Ну, пане Тарасе, Та насправді дуже складно говорити про справедливість в умовах, коли йде повномасштабна війна. З одного боку, так, люди вже дуже багато перебувають на фронті, особливо на передовій, і воюють, і віддаються, так, бережучи наші кордони, намагаючись стримати ворога. А з іншого боку, ем, є історії, і я не знаю, наскільки це повпливало на позицію Гнєзділова. Він писав, що е, в нього є питання до суспільства, коли люди за гроші можуть купити собі інвалідність, можуть уникнути мобілізації, можуть втекти за кордон і спокійно почуватися. А інші мають тримати і до останнього бути на фронті і воювати. В цих умовах про справедливість я навіть не знаю, чи можна зараз говорити про справедливість. Як на вашу думку?
Я скажу, я скажу, що е, зараз просто загострились ці питання щодо справедливості. Однак, е, як, е, скажімо, я е, фахівець у галузі права, я все життя працюю в галузі права, і е, там є Міністерство юстиції, є там богиня юстиція, це там богиня справедливості.
Угу.
Е, скажімо, е, неможливо, е, ну ніколи не було справедливості, її не було і в звичайному житті. Не було б війни, теж не було б справедливості. От уявімо, наприклад, звичайне життя. Хтось працює і заробляє двадцять тисяч гривень і народив п'ять дітей і виховує їх з усіх сил. А хтось заробляє двадцять тисяч доларів і у нього немає дітей, він живе в своє задоволення, нюхає кокаїн і їздить в клуби. Так само, коли йде війна, хтось пішов на війну і повернувся без обох ніг, без виплат і без будь-якого статусу, а хтось шість мільйонів на ліжку, а хтось сходив один день кудись з'їздив, і він уже там герой України, його показують там по всім каналам, і Зеленський йому тисне руку.
А хтось шість мільйонів на ліжко ми бачили.
Справедливості немає, і годі її шукати, не потрібно, не потрібно шукати. Треба дивитись тільки за тим, на що ми можемо вплинути. І ми не можемо вплинути на несправедливі і погані вчинки інших людей, там якихось голів МСЕК, В Л К, які беруть хабарі. І якщо хтось у нашій країні порушує закон і вчиняє злочини, корупційні злочини, це не значить, що ми можемо вчиняти якісь інші злочини. Або хоча б, я не знаю, якщо прийде якась Коліївщина, то вчиняти злочини тільки по відношенню до них, а не по відношенню до батьківщини. Тому це не може бути виправданням або якоюсь пом'якшуючою обставиною саме в кейсі Сергія.
Пане Тарасе, повертаючись до справи Гнєзділова, йому зараз кажуть, що він дезертир. Чи може під час судового процесу переглянути бути ця стаття і, наприклад, що будуть кваліфікувати це не дезертирство? І за яких, от як відрізнити дезертирство і від самовільного покинення? Тим паче, він вперше це зробив, самовільно залишив військову частину.
На сьогодні, за великим рахунком, я так розумію, що зараз не йдеться а, про судове, судовий розгляд, якби, як етап кримінального процесу. Зараз поки що йде досудове слідство.
От, поки що тільки слідчі збирають там відповідні докази, проводять допити, тільки повідомили про підозру, тобто обвинувальний акт ще не направлено до суду.
Угу.
За великим рахунком, на цьому етапі, звісно ж, кваліфікація його діяння може бути змінена з самовільного залишення, з дезертирства на самовільне залишення військової частини. За великим рахунком, ці поняття дуже е, споріднені, е, і е, різницею є е, у такому простому на хлопський розум розумінні, скажу так, що самовільне залишення військової частини – це коли ти не був, не виконував бойове розпорядження, бойовий наказ, не був фактично на лінії зіткнення, десь на позиціях і так далі.
Угу.
Якщо ти просто з постійного пункту дислокації своєї військової частини пішов і не повернувся, там з якихось причин, я не знаю, то це самовільне, це С З Ч, самовільне залишення військової частини. Якщо ти взяв там зі зброєю в руках, закопав, встав, пішов в іншу сторону, сів на маршрутку, поїхав додому, оце дезертирство. Коли ти фактично, ну, собою мав закривати певний там квадратний метр території української, а ти якби це перестав робити. Щодо Сергія, якщо його направили на В Л К і він з нього не повернувся, то скоріше за все тут варто говорити саме про самовільне залишення військової частини, а не, а не про дезертирство.
А чому ж тоді кажуть, зараз висувають дезертирство тоді в такому випадку? Чому зараз дезертирство фігурує стаття?
Я не знайомий з матеріалами справи, тому для мене, наприклад, це звучить дивно. Тобто, скажімо, слідчі, якщо неправильно прокваліфікують його діяння і не будуть міняти кваліфікацію його діяння далі, то вони просто, ця справа розвалиться в суді. Можна ж його ще звинуватити там ще в чомусь, я не знаю, у державній зраді, у крадіжці, у вогоні там танку. Але він цього не робив. Якщо він цього не робив, то справа просто розвалиться в суді. Тому давати особі обвинувачення або підозру у більш тяжкому злочині, ніж він реально вчинив, це фактично закладати підвалини для того, щоб адвокати в його справі якби розвалили цю позицію обвинувачення. Адвокати у Сергія, до речі, дуже хороші, там, тому буде цікаво подивитись на те, як справа буде, буде перед.
Угу. Так, цікавий процес буде, вимальовується. Угу.
Так.
Скажіть, будь ласка, пане Тарасе, е, чи буде до нього, бо мають обрати, обрати найближчим часом запобіжний захід, яким він може бути, і от ваш прогноз, його візьмуть під арешт, чи все ж таки відправлять під цілодобовий домашній арешт, ну, можливо, там з електронним браслетом носінням?
Суд обирає запобіжний захід, враховуючи ступень тяжкості вчиненого злочину та ступінь е, міру покарання за можливий, е, скажімо, в майбутньому доведений злочин. Е, зараз ми говоримо про дезертирство, це позбавлення волі до дванадцяти років. Якщо це буде самовільне залишення військової частини, також у військовий час, там теж дуже серйозний термін е, покарання передбачено реального.
Угу.
Тому, враховуючи те, що, в принципі, він е, фактично сам епатує і зізнається в цьому, е, мій прогноз – дуже висока вірогідність, що саме дадуть е, тримання під вартою як найсуворіший захід, е, запобіжний захід на час слідства.
Угу.
Почула. Спасибі величезне вам за включення, пане Тарасе. Тарас Боровський, адвокат та учасник проекту «Пантерівець», був у нас на зв'язку, і розбиралися ми з справою Сергія Гнєзділова, який публічно озвучив про те, що він залишає самовільно військову частину, так, але коли його прийшли затримувати, він теж про це повідомив і не чинив ніякого опору. Ми розглядали, як буде рухатися ця справа і чому зараз йому кажуть, що він дезертир, хоча за всіма ознаками складається все ж таки, що начебто в нього самовільне просто залишення військової частини.